Знов таки, трошки продовжуючи тему Сполучених Штатів Америки, не лише е, заяв звідти, багато зараз рефлексій, і тут цікаво, якби, знаєте, сформувати правильну позицію, рефлексій з приводу того, хто привітав диктатора Путіна з так званим перемогою, з так званим переобранням, так, а хто ні. От, зокрема, знов таки, Джейк Салліван викликала негативну трошки реакцію, ну і різну реакцію викликала його заява про те, що реальність полягає в тому, що Путін президент Росії, як сказав Салліван, і нам доводиться мати справу з цією реальністю. А знову ж таки, серед тих, хто вітав, був Ердоган і таке інше. Наскільки необхідно на це звертати увагу, чи, скажімо так, нам своє робити, як казав класик?
Ну, давайте я, я би просто е, закликав би глядачів, в тому числі вашого каналу, перестати жити, е, жити в режимі Євробачення. Коли, коли кажуть, хто, хто як аплодував, хто скільки раз посміхнувся, хто скільки балів поставив, перепрошую.
Це, це що мається на увазі? Угу.
Це, ну, формально життя в режимі конкурсу дитячих пісень в дитячому садочку.
Просто, розумієте, посадова особа, пан Данілов, на цьому наголосив.
А,
Да? Він сказав, що ми уважно слідкуємо.
а ще раз, те, що слідкується, це політичний сигнал. Але давайте так, дуже простий підхід. Сполучені Штати Америки свого часу не визнавали того, що китайські комуністи є державою. До сімдесятих років держава Китай – це був Тайвань. І саме Тайвань був в Організації Об'єднаних Націй. Не визнають повною мірою до сьогодні. І що? Сполучені Штати Америки, Європейський Союз в жодному разі не визнавали демократичність виборів в Ірані. Це завадило першій ядерній угоді. Це заважає переговорам про другу ядерну угоду. Це заважало е, спільній боротьбі, як не парадоксально, разом з іранцем проти Ісламської держави. В жодному разі ні. Беремо пана Трампа. Сполучені Штати Америки принципово не визнають послідовно а, владу корейських, північно-корейських комуністів і, і в тому числі владу пана Кіма. Це заважало зустрічі президента Сполучених Штатів Америки, питання не про прізвище, а тут питання про посаду, з керівником ка ен де ер не заважало. Ну, в такому разі, просто коли ми говоримо про політичні сигнали, так, це демонстрація політичного ставлення. Але далі, якщо ми говоримо про політику, а з ким, з ким говорити, є спроба визначити, хто відповідальний за, ну, скажімо так, хто дає слово від імені держави або державного утворення, і хто є гарантом виконання цього слова. Чи інституція, чи людина. І відповідно, якщо е, мова про диктаторські режими не дуже потужних держав, маленьких, політично незначних, звісно, звісно, що можна тиснути, можна збудувати, скажімо так, а, ну, не знаю, викопати ров з крокодилами і сказати, що їх начебто не існує. Але це також не, не постійно працює, тому що, ну, типовий приклад Венесуела. Ну, гаразд, копали, але зараз розмовляють з Мадуром, до речі, ті ж самі Сполучені Штати Америки, якого вони не визнають президентом на хвилину. Є держави, які, ну, певною мірою цікаві. Там так, токсичний режим, але вони цікаві, є інтереси. Там залежить від того, наскільки потужний цей, цей інтерес. Типовий приклад Туркменістан, Туркменбаши. Це заважає тим же самим європейським, американським компаніям працювати в цьому напрямі. В жодному разі не заважає. Третє – це держави, які є небезпечними потенційно. В такому разі ти маєш говорити про небезпеку режиму, але ти маєш контактувати з цим режимом. Саме яскравий приклад – це Іран. І четверте – це держави, які є небезпечними, де є інтерес, які самі по собі, ну, станом на сьогодні відносно потужні. Туреччина, Росія, Китай. Тому де-факто так, нам цікава політична демонстрація станом на сьогодні. Тому що політична демонстрація, що ми не визнаємо, гаразд, це, а, ну, скажімо так, певний натяк або сигнал, що з цією державою нам буде простіше працювати. Але мати надію, що е, якась європейська держава чи е, держава світу скаже, фу, ні, їх, їх не існує. Ну, це смішно.